Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. І сьогодні ми продовжимо розмову про те, як одна імперія захотіла, знаєте, трошки поділити світ і нав'язати іншим державам мир на своїх імперських агресивних умовах. Це, власне, у них не вдалося. Завершилося це все крахом цієї імперії. І сьогодні ми поговоримо про те, як японці атакували американську військову базу у Перл-Харборі. Це на Гаваях. Один із островів Гавайського архіпелагу, остров Оаху. Минулого разу я розповідав вам про японський хитрий план, у котрих ну, от не вистачало ресурсів, щоб завоювати весь Тихоокеанський регіон, як вони планували. Але вони подумали, що якщо завдати Сполученим Штатам, точніше флоту Сполучених Штатів на Гаваях, у Перл-Харборі, настільки потужного удару, щоб вивести його хоча б на півроку, а ще краще на рік з поля бою, то за цей час можна анексувати якнайбільше територій, а потім, коли американський флот відновить свої сили, настільки закріпитись на цих територіях, що американцям буде дешевше ну просто домовитись на якихось японських умовах, ніж відвоювати анексовані е, території. Ну, спойлер, або як ми знаємо, цього у японців не вийшло. Чому не вийшло? От про це ми сьогодні будемо говорити. Про те, що пішло не так під час атаки на Перл-Харбор. Тому що, спойлер, там накосячили і японці, і американці. Але врешті-решт японці своєї мети так і не досягли. Чому? Слухаймо. Отже, уявіть собі, недільний ранок на Гаваях. Ну, Гаваї – це, певно, найпрекрасніше місце на землі, це, безумовно, Україна. Але на Гаваях, я так думаю, теж непогано. І от е, південна, південне узбережжя острова Оаху, там стоїть американський радар. На американському радарі чергують двоє, вибачте, чергових. От, е, справа в тому, прикол у тому, що от чому адмірал, командувачем військово-морської бази адмірал Кіммел не перевів базу на військовий режим, про це я докладно розповідав минулого разу, хоча і е, отримав відповідний наказ про те, що японці щось готують. Хоча більше все ж таки напад е, очікували на військових базах, на військовій базі у, на Філіппінах. Японці, до речі, після Гаваїв напали і туди, але про це пізніше. Так от, Прекрасний недільний військовий е, ранок на не військовий поки що ранок на Гаваях. Американський радар, от тому що Кімел не перейшов на бойове чергування, мав працювати лише до сьомої ранку. Ну, такий розпорядок на базі, що до сьомої ранку радар працює, потім відпочивають. Але справа у тому, що двох чергових, машина, котра мала забрати їх на сніданок, вона запізнювалась. І вони продовжували спостереження на радарі. І от раптом, там о сьомій з хвостиком, на радарі з'являються от просто сотні оцих от цяточок, ну, тобто літаків, яких можна пізнати як літаки. Чергові тут же доповідають черговому старшому офіцеру за телефонним зв'язком, але по телефонному зв'язку. Але справа в тому, що по телефону прямим текстом, що ми бачимо ворожі літаки, говорити не можна. Тут включаються оці, знаєте, ми говоримо про огірки, баклажани, кабачки, ну, як і у нас сьогодні. І от уявіть собі цю розмову. Ті двоє на радарі докладають офіцеру: пане офіцер, ми бачимо літаючих єнотів. Той говорить, той дивиться пілотний графік і графік і говорить, все нормально, це наші єноти. Справа в тому, що авіаносець «Ентерпрайз» в цей час був на навчаннях. Він їздив на морську базу на острові Ейк. На острові Ейк японці теж нападуть, це аналог нашого острова Зміїний. Американські морські піхотинці спочатку відіб'ються, потім чинитимуть героїчний спротив, спротив, острів захоплять лише з другого разу. Це там один з військових подвигів в американській історії. Але справа в тому, що з Ентерпрайз уже повертався в Перл-Харбор, і з нього злет... мали злетіти і при... при... прилетіли у Перл-Харбор вісімнадцять палубних бомбардувальників. І, власне, черговий офіцер ці бомбардувальники і очікував. Але, по-перше, його якось зовсім не збентежило те, що бомбардувальники прилетіли раніше. Його якось зовсім не збентежило те, що бомбардувальники не постукалися в радіоефірі, мовляв, це ми, ми свої летимо. І його не збентежило те, що бомбардувальників мало бути вісімнадцять, а радар показав в десятеро більше літаючих єнотів. Ну, як йому доповідали е, чергові. От, е, а ті просто таки волали. Стільки літаючих єнотів я в житті не бачив, відбувається щось неймовірне. Ну, насправді це були е, японські літаки. Там було е, сорок торпедоносців, е, майже п'ятдесят висотних бомбардувальників, е, майже п'ятдесят цих бомбардувальників-пікірувальників і е, ще понад вісімдесят, якщо ще п'ятдесят, загалом їх було сто вісімдесят вісім, і решта це винищувачі Зеро. Хоча у фільмах показують лише чомусь винищувачі Зеро, а, наприклад, не торпедоносці Нагаджимо. Не знаю чому. От, і, врешті-решт, той офіцер говорить, ну окей, я докладу по вищому, вищому командуванню, розберемось. Але доки вони розбирались, Японські літаки встигли, встигли доліти, долетіти до своїх цілей і атакувати їх. І от тут е, вже перший косяк американці накосячили з радаром. От ті, справа в тому, що вони помітили ворожі літаки. Але черговий офіцер ви, ви, вирішив, що це повертаються їхні з авіаносця «Ентерпрайз», і там ще з Каліфорнії е, мали прилетіти, е, вони летіли на Філіппіни, але в цей же день мали прилетіти дванадцять літаків з Каліфорнії, важкі, оті самі знамениті літаючі фортеці Б сімнадцять. От вони мали прилетіти на дозаправку і полетіти далі, далі на Філіппіни. На Філіппіни. Е, вони потраплять у пекло, тому що вони все ж таки прилетять, от їм не пощастить. Так от, переплутавши своїх із чужими, офіцер не здіймає бойової тривоги, і е, е, японські винищувачі, бомбардувальники і торпедоносці, очолювані лейтенантом Футідою. Лейтенант Футіда зараз учудить таке. У нас, до речі, є його знімок, можна показати. Героїчний лейтенант, легенда японських, японської палубної авіації, але от зараз він просто накосячить. Розкажу як. Справа в тому, що у японців було два плани. Перший план, якщо виявиться, що їх все ж таки помітили, і тоді доведеться атакувати вже готові до спротиву військові об'єкти. Другий план – це якщо їх не помітять, і тоді атакувати треба було по-іншому. Тому що якби Перл-Харбор був готовий зустрічати японську палубну авіацію вогнем, то тоді винищувачі мали б в першу чергу знищити засоби П П О, а потім уже атакувати безпосередньо судна. Якщо Футіда побачить, що американці не готові, а вони не готові, і Футіда це, власне, і побачив, то на випадок, якщо американці не готові, він запускає одну ракету, якщо американці готові, він запускає дві ракети. І, відповідно, його хлопці, котрі йдуть з ним одним строєм, розділяються і певними групами починають атакувати кожен по своєму плану. Футіда бачить, американці ніфіга не готові, і запускає одну ракету. Потім він озирається і розуміє, що е, ніхто не виконує відповідний маневр. Він чекає десять секунд. Йому подумало, що от пацани ту попередню ракету просто не помітили. І він за десять секунд випускає ще одну ракету. В результаті хтось із його пацанів побачив лише одну ракету, а хтось побачив обидві ракети. І кожен розпочав діяти за своїм планом, що Напад японської авіації на Перл-Харбор був руйнівний неймовірно, але він міг би бути ще більш руйнівним, якби Футіда правильно зорієнтувався і не косячив за цими однією чи двома ракетами, тому що різні групи авіаторів атакували за різними планами. Це по-перше. А по-друге, оце загадка, на яку ніхто досі не може відповісти. На що, чому японці зациклились на оце або один, одна, або дві ракети, якщо на один варіант можна було дати, скажімо, зелену ракету, а в іншому, на інший випадок червону. І тоді ніхто б вже ні у кого ніяких би сумнівів не виникало, скільки там ракет, одну, одну, два, тим більше спробуй їх порахуй. Незрозуміло. Але Футіда допустився цієї помилки, вона не була фатальною, хоча, звісно, призвела до певного хаосу е- серед атакуючих. Але, тим не менш, удар японської авіації дійсно був е- руйнівний надзвичайно. Це до е- атаки терористичної одинадцятого вересня дві тисячі першого року напад на Перл-Харбор вважався найбільшою трагедією в американській військовій історії. Ну і в історії взагалі. Більше того, я вже минулого разу розповідав, що Кіммел не поставив протиторпедні сітки, з якими японці так, до речі, і не навчились боротись, і цим значно їм полегшив завдання щодо винищення американського флоту. А по-друге, американські кораблі були припарковані так зван, в так званий лінкорний ряд. Це коли один корабель пришвартований безпосередньо до берега, а другий корабель пришвартований до цього корабля. І тому японцям це, японським торпедоносцям це ставило, ускладнювало завдачу. Тому що якщо торпедою із зовнішньої акваторії можна було атакувати оцей корабель, котрий стоїть зовні, то до цього торпедою ніяк не дострелиш, тому що торпеда в будь-якому випадку прийде в цей борт. Але для цього і були бомбардувальники, в тому числі бомбардувальники-пікірувальники. Тому торпедоносці мали атакувати оці зовнішні кораблі, а бомбардувальники бомбами зверху атакувати кораблі, котрі знаходяться всередині цього лінкорного ряду. Почалася, американці, я вже минулого разу розповідав, що американські моряки були не готові зовсім. Ні моряки, ні пілоти. Літаки на аеродромах стояли не укомплектовані боєприпасом і не заправлені. Зенітна палубна артилерія теж була не в бойовому, не в бойовій готовності. Більше того, боєзапаси були закриті там на, на складах, на порохових камерах. Це потрібно було знайти чергового офіцера, щоб той від... Ну, ну, оце, оце все настільки уповільнило американський спротив, що найбільш руйнівною якраз була перша атака японської палубної авіації. Почалось просто таке винищення американських кораблів. Є е, доволі огидний фільм «Перл-Харбор» з Беном Аффлеком. От там атака на Перл-Гарбор показана ну, настільки е, прибільшено, наскільки, точніше, перебільшено. Там, наприклад, японці атакують американські лікарні. Ні, цього не було. Ну, по-перше, не тому, що вони були такі благородні, а тому, що американські лікарні не були їхньою ціллю. Їхньою ціллю було знищити американські військові кораблі а, і американську авіацію разом з аеродромами і портовою та аеродромною інфраструктурою. Загалом, японці тут же, власне, під час першої атаки потопили, власне, зробили, досягли основного руйнівного ефекту. Вони потопили чотири лінкори із восьми. Був іще неймовірний приклад, коли однією торпедою вдалося потопити два судна у лінкорному ряду. В лінкорному ряду зсередини стояло судно «Хелена», а ззовні стояв якийсь мінний тральщик. І от е, японський авіатор запустив торпеду, вона черкнула по днищу цього тральщика, влучила в Хелену, Хелена вибухнула, і цим е, вибухом був знищений і мінний тральщик. Е, допоміжне судно «Хелена» і мінний тральщик – це, звісно, не такі жирні е, цілі, як лінкори першого рангу, як, скажімо, «Аризона», про жахливу долю «Аризони» я зараз розкажу. Але, тим не менш, це теж кораблі, які є, тим не менш, хоч якоюсь та ціллю. Так от, безумовно, безумовно, головним успіхом було те, що знищили чотири лінкори е, вищого класу. Американцям пощастило, на той час до Перл-Гарбору було приписано чотири авіаносці, і жодного з них не було у бухті. До речі, я забув сказати, що як перекладається Перл-Гарбор. От, здогадайтесь, Перл, перлина. Бухта перлин, правильно. Так от, авіаносці, один з чотирьох авіаносців взагалі пішов в Атлантику, в інший океан. А ще три авіаносці були на навчаннях, скажімо, як той самий Ентерпрайз, котрий їздив до острова Вейк. І вже на цей час справа в тому, що от Ентерпрайз не встиг буквально на кілька годин. Його затримав шторм. І хто його знає, знаючи рішучу натуру адмірала Холмсі, як би повернула ситуація, якби Ентерпрайз встиг, встиг до бою. Тим не менш, коли американці, японці полюють за американськими кораблями, знищують їх. Причому от є легенда, що японці і в кількох фільмах, і в тому ж Перл-Гарборі, і Тора Тора Тора, і Мідуей показано, як американські, японські пілоти просто на дошках малюють контури американських лінкорів і знають назву кожного з цих лінкорів, чи там інших кораблів, тому що там були і есмінці, от, е- і просто ну, вони знають їх в обличчя. Насправді була історія з навчальним кораблем «Юта». Юта – це теж лінкор, лінійний корабель, але він дуже застарілий, і його використовували на, як навчальний корабель, на якому ходили і тренувалися які-небудь там юнги. На ньому взагалі не було озброєння, але його сплутали з лінкором першого класу, і на Юту просто таки, яка не була важливою військовою ціллю, на Юту влаштували просто таке полювання, її нашпигували торпедами і бомбами, врешті-решт затопили. Але з точки зору військової ефективності, ну краще б ці торпеди і бомби були витрачені на інші, більш важливі цілі, як лінкори першого класу. Хоча половину лінкорів це, це неймовірно важлива ціль. Важливішою ціллю можли, могли бути тільки авіаносці. Але авіаносців американських на той час у Перл-Гарборі не було. І тим не менш, до речі, адмірал Ямамото віддав наказ, вже коли він знав, що авіаносців у Перл-Гарборі немає, тому що туди була послана розвідувальна авіація. І знову ж таки, привіт адміралу Кіммелу, який не ввів військовий стан на острові Оаху. Два розвідувальних японських літаки безпосередньо перед атакою спокійно політали над Перл-Гарбором, все там роздивились, що їм потрібно, і на них ніхто не звернув увагу. А знаєте чому? А тому, що на Гаваях була дуже розповсюджена цивільна авіація. Ну там просто місцеві, тим більше ж це ж офіцери, це якісь там володарі готелів і все таке. Вони обожнювали літати на своїх приватних літачках по острову, тим більше, що природа красива, тоді просто модно було отримувати оці пілотні права і так далі. І, до речі, в цей час, якщо не помиляюсь, шість, в недільний ранок ще шість цивільних літаків перебувало у повітрі. Ну, от просто місцеві літали, їм подобалось. Майже всі вони були збиті, якщо не помиляюся, тільки один врятувався, він пішов у круте піке, подумали, що він збитий, він там над землею вийшов із піке і тим самим врятувався. Я до чого? Що японські розвідувальні літаки, вони їх не відрізнили від місцевих, котрі літали там собі там в повітрі, фотографували е- красиві гавайські види, і оце от все. Знову ж таки, привіт адміралу Кімелу. Коротше, е- японська авіація Фактично, перший е, наліт, їх було два. От в першу хвилю, до речі, все ж таки сто вісімдесят вісім японських літаків прилетіло, зробили фактично все, що хотіли. Але дев'ять з них, тим не менш, було збито, тому що П П О американська, ну все ж таки це, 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 це військо, це офіцери. На них нападають, вони не, не дають себе просто так вбити. П П О почала давати спротив. Більш того, злетіло два американських пілоти. От той самий Бен Аффлек і його друган, котрий, не пам'ятаю, як його прізвище, котрі у такому собі фільмі «Перл-Гарбор». Але справа в тому, що і вони на двох збили, за одними даними шість, за іншими вісім японських літаків. Тут же стали асами. Але, ну, безумовно, справа в тому, що вони не витворяли оті дива, котрі витворяв Бен Аффлек, їм просто пощастило. Перша хвиля робить все, що хоче, і найголовніша успіх першої хвилі – це те, що вони потопили лінкор «Аризона». Загалом, під час нападу на Перл-Харбор, да, ось ми бачимо якраз загибель лінкора «Аризона». Це документальний кадр. Про тих, хто знімав ці кадри, я ще розповім, там цікаво. Так от, лінкор «Аризона». От якраз у фільмі «Перл-Гарбор» це непогано показано, один, можливо, хоча страшний і трагічний момент, не дай Боже побачити таке наживо. Коли вісімсот кілограмова бомба пробиває палубу, там вибухає, палуба просто так піднімається і лінкор розривається. Справа в тому, що японцям ще й пощастило, оця бомба, котра пробила палубу, вона попала в пороховий склад. Хоча там, ну я не буду на цих деталях зупинятись, ну відбулася допоміжна детонація, і Аризона просто перегортається догори днищем і е, йде, і падає на дно. Перл-Гарбор не глибокий. Замуровані всередині Аризони виявляються тисяча сто американських моряків. Їх намагаються врятувати, ну там розрізати, вилучити. Просто не вистачає часу, не встигають. І тисяча сто американських моряків на борту Аризони задихаються в один момент. Це одна з найбільших трагедій американського військового флоту. Справа в тому, що всі інші кораблі попіднімали. Із чотирьох затоплених лінкорів повністю не змогли відновити лише Аризону. Аризона і досі лежить на дні Перл-Гарбора, там меморіальний комплекс. І, до речі, у неї на борту так і досі залишилась кількість там тонн мазуту, який потихеньку протікає, але підняти її так і не можуть. Ще два лінкори підняли тут же, ну і через якийсь час, протягом кількох місяців відновили. А ще Пенсільванію, мені здається, підняли, але з неї вже нічого не можливо було зробити, її просто порізали на запчастини. Найбільша трагедія, безумовно, це Аризона.
Уявіть собі, тисяча сто американських моряків. Отак от. Яка страшна доля. Ну, хоча кому розповідати про страшні долі, ми самі таке переживаємо чи не кожного дня. Отже, перша хвиля японців відходить. І тут треба сказати, повернемось до лейтенанта Футіди. Лейтенант Футіда вважається легендою японської палубної авіації. Ну, він дійсно класний пілот. До речі, він пережив Другу світову. А після Другої світової, знаєте, куди він переїхав? В Америку. До тих, кого він вбивав. Ну, правда, він вдарився в релігію, став проповідником, дожив, якщо я не помиляюсь, до сімдесятих років. От, але коли він повернувся, пам'ятаєте, я говорив вам про сорок торпедоносців. І він сказав адміралу Нагумо, якщо загальне керівництво цією операцією здійснював адмірал Ямамото, але адмірал Ямамото сидів там у себе на Японії в штабі, а безпосередньо в морі, тобто в океані, командував флотом адмірал Нагумо. Шість, він привів ескадру із шести японських авіаносців і кількох десятків ще допоміжних кораблів, в тому числі важких лінкорів, есмінців, ну і там кораблів транспортування. А ну давайте перевіримо мою пам'ять, зараз згадаємо японські авіаносці. Акагі, Кага, Сорю, Хірю, Сікоку і Дзікоку. О, я знаю японську. До речі, фотка авіаносця Сікоку, мені здається, у нас є. Можна показати, щоб зрозуміти, що це за махіна. Ось ми бачимо верхня палуба, це для авіації. Ну, це, це монстр водовиміщенням сто сімдесят тисяч тонн. От уявіть собі, що таке сто сімдесят тисяч тонн. Колумб плавав в Америку на кориті водовиміщенням лише сто п'ятдесят тонн. От порівняйте сто п'ятдесят тонн і сто сімдесят тисяч тонн. От наскільки е, японський флот на той час, е, якщо не, по-перше, він дійсно один із найпотужніших у світі за своєю чисельністю, але він значно поступається американському, британському і німецькому. А от за якістю своїх екіпажів, в тому, починаючи від трюмних матросів і закінчуючи пілотами палубної авіації, це, безперечно, найкращий флот у світі. Тому що японських моряків дресували як, ну, собачки Павлова відпочивають. А японська палубна авіація, я про це минулого разу розповів, на той час найкраща в світі, але в цьому їх помилка і трагедія. Тому що Високоякісних палубних пілотів під час наступних військових дій, ну, просто почали вбивати. От, а підготувати настільки ж якісних уже не вистачало часу і ресурсів, і тому незабаром з'явилися оті самі знамениті камікадзе, ну це пілоти на один рейс, і порівняно з пілотами класу Футіда, ну камікадзе в жодне порівняння не йшли. А американці, вони від початку готували не не високоякісних асів класу Футіда, а таких собі пілотів-середнячків. Але ці пілоти-середнячки, от оскільки це зовсім інший курс і тактика підготовка, то якраз пілоти-середнячки і витягнули американську Другу світову. Тому що у японців пілоти високого класу незабаром скінчились, а підготувати навіть середнячків вони вже не могли. Вони швиденько штампували своїх камікадзів і відправляли їх на убій. І, до речі, щодо відправити на убій. Перед тим, як атакувала японська палубна авіація Перл-Харбор, туди запустили п'ять міні-субмарин якраз камікадзе. Американці їх всіх перебили. І знову ж таки вони, прикол у тому, що вони перебили у себе в бухті японські субмарини, ну вони їх помітили, виявили, а що, що то, побити їх то вже справа техніки, і вони не підняли бойову тривогу. Але японці були впевнені, що значну долю урону, яка, яку насправді нанесла американцям палубна авіація, то це зробили якраз оті самі нещасні субмарини, котрих послали на смерть. І, до, до речі, довго вважали, що Аризону потопила саме одна із таких субмарин. І японці продовжили практикувати те, що от є основна підводна лодка, ну, підводна лодка матка. До неї прикріпляються оці міні-субмарини, міні-субмарини запускаються кудись на американський флот. Толку від них, як, як далі показала практика, жодного. Але японці вперто посилали екіпажі от таких міні-субмарин на вірну загибель. Чому? Ну, от тому що. Тому що за, за імператора, за царя-батюшку. І все. Так от, Футіда, коли повернувся до адмірала Нагумо після атаки першої хвилі, сказав, що атака неймовірно успішна. Він сказав, що з сорока торпед в ціль прийшлась тридцять одна. Насправді порахували, в ціль прийшла, прийшлось дев'ятнадцять торпед. Футіда трошки перебільшив. Відбувається е, друга атака. Пошкоджуються ще два лінкори, але вона, друга атака вже не така ефективна. І е, мала бути ще, ще третя атака. І це потім закидували адміралу Нагумо, те, що він не знищив нафтові термінали, які е, мали бути знищені під час третьої атаки. Але адмірал відмовився е, здійснювати третю атаку. Чому? І я вважаю, що в цьому є логіка, і дії адмірала Нагумо більшість експертів виправдовують. Тому що під час першої атаки збили дев'ять надзвичайно цінних е, японських пілотів. Під час другої атаки їх збили вже двадцять. Нагумо цілком вірно порахував, що під час третьої можуть Коли американці вже оговтаються повністю, то під час третьої зіб'ють не менше сорока літаків, а можливо і більше. А японські пілоти – це надзвичайно цінний ресурс. І Нагумо, по-перше, вирішив поберегти своїх пілотів, а по-друге, він вирішив, що нафтові термінали, ну, не така вже й важлива ціль. Ну, спалить він ті нафтові термінали, незабаром е- Америка одна з найбагатших нафтових країн світу. Вони незабаром привезуть ще, ще стільки нафти, скільки їм буде потрібно. От тому ризикувати своїми пілотами лише для того, щоб спалити нафту, Нагумо не став, і це його цілком виправдовує. Про наслідки, що відбулось після Перл-Харбору, Пер-Пер-Перл-Харбору, як відреагувало американське суспільство, чи була це настільки успішна військова... Безумовно, це була е, успішна військова операція, але чому японці, та, до, до речі, як японці, так і американці перебільшують її значення, тому що і тим, і іншим це вигідно. От про це ми поговоримо наступного разу. Ну і, власне, поговоримо ще про подвиг американських піхотинців на острові Вейк, е, про напад на Філіппіни, про рейд Дулітла і про те, як американці взяли реванш під Мідуеєм. Це, ці розмови ще чекають нас попереду. Робимо з усього всього висновки. Обов'язково побачимось. Слава Україні!